Керівники краю, представники управлінь з питань євроінтеграції, зовнішньоекономічних зв'язків і туризму Закарпатської облдержадміністрації, а також обласна санепідемстанція, інспекція з питань захисту прав споживачів. Така кількість представників різних сфер діяльності входила до складу обласної комісії, яка перевіряла придорожній сервіс магістральної дороги Київ-Чоп у зв'язку з підготовкою до Євро дві тисячі дванадцять. Зовнішній вигляд закладів, інтер'єр, якість обслуговування, дотримання правил торгівлі, знання іноземних мов обслуговуючого персоналу – не весь список критеріїв, за якими оцінювали дані заклади.
Ви самі володієте якоюсь мовою? Англійською, угорською? Італіано. Ми вам бажаємо, ще сорок сім днів залишилося. Беріть розмовник.
Ось таким невеличким іспитом з'ясовували, які мови знає обслуговуючий персонал придорожніх закладів. І незважаючи на те, що Закарпаття багатонаціональний край, для багатьох знання іноземної мови виявилося складним завданням. Попри мовний бар'єр, в усіх закладах комісію переконували, що наші люди уміють знайти спільну мову з будь-яким туристом.
Я, в принципі, на п'яти-шести об'єктах побув, ніхто з них не знав англійської мови. Тобто мені стало, мені стало реально встидно за свою хорошу англійську. В останньому об'єкті просто я вже прийшов і е, англійською мовою хотів щось замовити. Е, мені принесли меню, але розуміти мене не розуміли, і я питався, чи є в меню та певна страва. Людина сказала, що просто е, та, е, той офіціант, який знає англійську мову, він буде десь пізніше, він буде після першої години, тобто я невчасно зайшов.
Заступник голови Закарпатської облдержадміністрації каже, що в області багато зусиль спрямовано на те, аби створити максимально комфортні умови для закордонних гостей. Тож нині актуальними залишається функціонування стихійних торгових точок вздовж автошляхів, зручний незатягнутий перетин кордону на пунктах пропуску та забезпечення закордонних гостей важливою інформацією.
Закарпаття в цій колосальній роботі займає цілком визначену позицію. Це область, це регіон першої посмішки. Тобто це ворота на чемпіонат. Вже сьогодні відомо, і попередні підрахунки показують, що буде дуже активний любитель футболу з Німеччини, Голландії, Данії, Португалії, Південно-Східної Європи. Вони будуть рухатися через кордони України з Словаччиною, з Угорщиною, з Румунією. Мета – це Львів, мета – це Київ.
вісімдесят об'єктів туристично-рекреаційної сфери вже отримали зелене світло, тобто пройшли належну сертифікацію, а тому будуть внесені до спеціальних інформаційних буклетів, розроблених для туристів. Також інформацію про них можна буде знайти і в електронному варіанті.